другого лютого дві тисячі двадцять третього року відбулася двадцять дев'ята сесія восьмого скликання, на якій ухвалювалися рішення, які забезпечують життєдіяльність нашої громади. Перед початком засідання всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв-земляків внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Селищний голова Світлана Тилик представила тимчасово виконуючу обов'язки директора комунального некомерційного підприємства «Петрівська центральна лікарня» Петрівської селищної ради, лікаря ультразвукової діагностики поліклінічного відділення Петрівської центральної лікарні Ірину Задорожню. На пленарному засіданні було розглянуто сімдесят питань порядку денного, з яких інформували Сергій Черва, начальник фінансового управління, Андрій Сидоренко, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Ірина Оранська, начальник
Згідно цієї постанови ми додаємо.
Такові контейнери.
відділу освіти, Світлана Годун, начальник відділу соціального захисту населення, Руслан Шаповал, начальник земельно-комунального відділу.
Петрівський центр первинної.
За кожним рішенням стоїть вагома та кропітка робота, яку здійснюють депутати на благо нашої громади.
Вони зараз передадуть, поки вони його треба тому тренити. Це питання зараз особисто, яке стосується людини. От сьогодні.